Ми вже зараз робимо фінансові звіти по всім товкам для того, щоб проаналізувати, чи буде у клієнта нарахування доходу через те, що в вересні місяці включиться знову термін срок позовної давності. Тобто, якщо є якась заборгованість, в якої пройшли вже терміни позовної давності, то відповідно з вересня місяця двадцять п'ятого року ви маєте це включити в свій дохід або витрати. Витрати – то така собі історія, а нас цікавить дохід, тому що кінець року кожен бізнес аналізує свою діяльність, аналізує своє податкове навантаження, а коли під кінець року можуть бути такі сюрпризи, як списання заборгованості, яка йде в дохід, це відповідно відобразиться на податку на прибуток. А якщо це ще заборгованість була з П Д В, то відобразиться на П Д В. Тому тут будьте уважні, зверніть на це увагу, на, на свою просрочену кредиторську, кредиторську заборгованість, а також договори фіндопомоги. Їх проаналізуйте, зверніть на них увагу, куди вони підуть, яку відобразяться в вашому балансі за рік.